Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні вирішила полити трошки в дворі, бо вже давненько не поливала. Звичайно, треба хоч би раз в неділю, а то і частіше, але не виходить. І хочу показати, ось бачите, моя гортензійка пустила новенькі гілочки. Сподіваюсь, що виживе. Із трьох лишилася одна. Все дуже в плачевному стані. Засуха зробила свою справу, сонце, спека і, бачите, багато рослин дуже не декоративні, а деякі навіть попропадали. Трояндочка моя треба почистити. Ця нормально, я вже казала, хочу її десь пересадити, але вже не знаю, вона вже така стара, чи зможу я її пересадити, чи ні. Ну, я не думала, що вона така здорова виросте, вона дуже здорова і коло доріжки якби незручно з нею. Ці повідцвітали, вон трошки появляються бутони, ну, сподіваюсь, теж треба обробити. На все не вистачає рук. Ця гарнюня, дивіться, яка. Теж вже, мабуть, за третім разом цвіте. Красива, гарна. Мені дуже подобається. Потрошки пополиваю, хай хоч трошки, тим більше, що опять спека піднялася, дуже жарко. Залишила кручений панич, поліз уже, так не подокрашувала ці стовпчики, треба якось заняття. Кажу, на все не вистачає рук. І на городі, і тут, і все. Ця трояндочка квітує теж нормально. Актинідія моя дуже, бачите, така не, не в дуже гарному стані, тому що теж спека, видно, на неї подіяла. У мене є знайома, в якої вже давним-давно, ну, вона давно ягодами торгувала, все. В цьому році ягоди обсипалися, листя посохло, ото де прикрито тим же ж посохшим листям, то ще трошки живе, а то все погоріло. Так що, друзі, молодила мої потихеньку, деякі розростаються, а деякі прямо дуже теж в плачевному стані, не знаю, вже буду чекати весни. Звичайно, подивлюсь, може восени ще щось порозсаджую, що буде крепче, а те, що слабеньке, будемо чекати весни, побачимо, який буде результат, що виживе, що не виживе. Я ж кажу, така спека, і не зрозуміло, що буде далі, яка буде погода, я маю в виду на слідуючі роки, чи воно щось буде, чи воно вже нічого не буде цією погодою, не знаю. І сьогодні поливаю, мабуть, на той, на той квітник в мене не вистачить води. Трошки хочу більше тут налити, щоб хоч трохи воно дало якусь користь. То там, якщо вистачить чуть-чуть поляпать, то поляпаю, а так, бачите, Хочу вже в одному місці трошки їх підтримати. Треба і піддобрити, і не знаю, хочу е, всі рослини, які люблять почву, підкислити трошки почву. Якщо встигну, то сьогодні зроблю, якщо буду робити, покажу вам. Ну, а так продовжую поливати. Якщо щось на черзі, то розповім вам. Тут у мене квамокліт пішов там, де треба, та й не треба. Я лишала знайомій, але як пішла спека, вже не було сенсу викопувати. То зараз, мабуть, трошки прорву. Бачите, ось які страшненькі молодила. Але що зробиш? О, цей гарненький, дивіться. Страшненький. Чи які більше на сонці? Хоч вони ж, ну, вони це е, скельні рослини, вони спеку люблять. Не знаю, що їм. Дельфініум пропав, не одного не лишилося. Люпин там один за погрібом, але ну, дуже в плачевному стані. То не знаю, що буде, то буде. Ну, ви знаєте, щось я так собі вирішила, що все-таки я на слідуючий рік знову посаджу дельфініум і попробую, мабуть, його не висаджувати в ґрунт, а попробую просто його в горщики якісь посадити. А тоді вже, як він набере сили, то може на осінь висадити їх у, вже в землю. Ну, це буде на слідуючий рік. Що буду робити, то покажу. А зараз це маємо, що маємо. Це хризантема посадила ще в позаминулому році, так я її не розділяла. І в цьому році руки не дійшли. Ну, я вже говорила, в мене в цьому році хризантеми, ну, до такого стану запущені, що ще в мене такого ніколи не було. На продаж взагалі нічого, мабуть, не буде, тому що не розділені, не почеренковані, коротше, не знаю. Але хоч, може, збережуться мені на насіння, на, ну, на розвод на слідуючий рік, то на це тільки сподіваюся. Бачите, позаплутувалося, це просто кошмар. Надо було відразу видалити, а я все щось чекала, чекала, а тепер, бачите, тут уже нічого не розбереш, де що, де. Ті, що треба залишати, а де ті, що треба прибрати. Ось так. Потрошки поливаю, зволожу землю, та й хай трошки оживуть. Бачите, ті лілійки, які я висаджувала, манюнькі-манюнькі дітки, і вони в цьому році цвіли. Звичайно, вони маленькі, але цвіли, і бачите, яка спека, там тим більше земля дуже погана, але тримаються. Вербенка в мене там десь червона, але не знаю, щось не бачу, щоб цвіла. І така насичена рожева. Оця більш-менш гарно виглядає, потрошки цвіте, ну трошки була перестала, зараз дивлюсь бутони, то буде цвісти.
Е, що в мене там було? Тут були ротики, мені подарували, а там була е, жоржина низькоросла. Попропадало, все згоріло і трошки й поливала, не скажу, що прямо добре, але бачите, вербена пішла, а вони попропадали чомусь. Так що гліцинія прийнялася, бачите, але запліло, оплів квамокліт, так що треба теж розібратися, треба їх ці направити на арку. Бачите, я в минулому році е, була, зробила арку так із капронових цих вірьовок, але воно за сезон порвалося, повигорало, спсувалося, то я поприбирала. Хотіла проволокою тоненькою, ну, зробити перегородки, але поки, я ж кажу, руки до цього не доходять. Не вистачає часу. Газанія цвіте потихеньку, але теж в цьому році, видно, із-за спеки, хоч вона і не боїться спеки, але все рівно вигляд не той, що в минулі роки були. Ялиночка наша вже дуже гарна, дуже здорова, але бачите, коли висаджувала <laughs> малесеньке все, та й здавалося, що все буде добре. А тепер, бачите, ялинка розрослася, туйка розрослася, тут ті теж порозростаються, і не знаю, тут просто їм буде тісно. І вже викопувати, якби що те, що те, що те, вже пізно. Так що, друзі, коли плануєте собі якісь квітники, якісь грядочки, квіти, то обов'язково звертайте увагу на те, які виростають ці рослини в майбутньому через декілька років, щоб не було таке саме, як у мене, що тепер їм тут всім тісно. Треба порідше, краще, поки вони маленькі, поміж ними якісь чи однорічники, чи щось таке, що можна пересадити, висаджувати, але їх висаджувати рідко. У мене, бачите, позаростало, тепер я вже не знаю, що з ними робити і як. Так що треба заранше планувати все. А ось, друзі, мої портулаки. Самосів. Дуже гарні. Є махрові, є звичайні. Я в минулому році насаджувала їх, чи в позаминулому, я вже навіть не пам'ятаю. Вони потихеньку собі насіюються і он по, по щілях. Так що вже вода напора немає, вже закінчується. Там полила більш-менш, а тут почала вже, бачу, що напору немає, вже все. Мої е, цинерарії, бачите, я їх обрізала, одна пропала, треба вирвати, а ці попускали нові росточки і все добре. Продовжують рости. Теж квамокліт тут, коротше, розсіявся. Я переживала, що я не висадила навесні, а він он собі понасівався і росте, де хоче, по всьому дворі.
О, і помощник поїдання рослин. Кали мої друзі, поки живі, здорові, повідцвітали, просто стає зелене листя. Це ж і це бордова чи червона, не знаю, як її правильно називати. Так що це гарненький кущик. Не знаю, буду пробувати, вчитися, бо я їх не вирощувала, тому треба. Одна, як я вам показувала, зіпсувалася, але не пропала зовсім. Ось вона у мене пускає росточок, не знаю, що з нього буде, ну, поки місь так. Я її посадила в горщик, і тут під навісом вона в мене поки місь знаходиться. Це, друзі, біла хризантемка. І я вам скажу, вона вже теж два роки чи скільки тут. І ви бачите, іде тільки один, одна гілочка, один росточок. Немає, ну, зазвичай вони, ну, пускають дітку, немає нічого. Так що треба тільки живцюванням, мабуть, розмножувати. Цей, е, здається, що це в нас? Вже не можу знайти бірочку. Чи це кіпарисовик, чи це ялівець, не знаю. Бачите, підгорів на сонці. Треба буде чистити. Так що це такий, що кулькою росте. Це в нас барбарис ґрунтопокривний, гарненький, трошки розрісся за літо, почуває себе добре, так що я ним задоволена. Лавандочка, навіть деякі почали повторно квітнути. Я їх обрізала, вони знову квітнуть. Е, вереск, не знаю, коли він має цвісти, чи ще зарано, бо бачила, люди виставляють, що цвіте. Не знаю, може піддобрити його треба. Бересклет, мені здається, він живучий. Нічого йому немає. У мене там і на городі я не було де посадити, посадила, то байдуже. Це в мене е, туя ґрунтопокривна, я так розумію, теж десь вже бірочка пропала. Не знаю де, ну і вона пропала. І тут ще одна, ця в нас прихворіла, але це ялівець Голден Мурчик. От помічник прийшов.
Карпет.
Золотий килим. Не знаю. Е, почитала по інструкції, треба було на сонечку, але бачите, у нас таке сонечко, що вони пропадають. Не витримують. Ой, це знову забула лікарська рослинка, теж, бачите, знову почала квітнути, теж обрізала і почала квітнути. Тут у нас, друзі, печалька. Посохли мої папоротні, ну не геть, бачите, є Листочки зелені, але так те ж саме і з хостами. І ви знаєте, я думала, чому в мене ті роки вони росли і було нормально, а в мене там був здоровенний кущ винограду, він аж сюди ліз, і він притіняв. Зараз прибрала виноград, так що жимолость по-любому треба залишати тут, щоб притіняла, тому що все вигорає. Там у мене і е, первоцвіт теж повигорав. Не знаю, там бачу, росточки є. Сьогодні пополивала, один лишився, мабуть, на нього трошки. Ну, тут видно трошки тінь іде чи від дерева, чи там абрикоса, чи від забора, і папороть гарніша. І цей зберігся. Гортензія пропала ця, нічого. Коти, собаки повигрібали мої тюльпани, треба пособирати і все по новій зробити. Це рання хризантемка, треба позрізати, вже вона відцвіла, це вже по другому кругу чи по третьому цвіте. І тут одна у мене, все збираюсь її відсадити, тут м'ята забила її, і вона, бідна, на силу виживає, щось трошки вже й поливала, і все, а це цю частину я не встигла сьогодні полити, завтра точно не полию. Вже, мабуть, в понеділок треба обов'язково це полити. Хочу показати ще вам молодила, дивіться, цей гарний. Цей такий більш-менш нормальний. Я не знаю, що залежить від чого воно. Ось ж поряд ростуть, одні байдуже, другі погані. І дивіться, друзі, хочу показати вам цю цинерарію, яка вона гарна. Обрізала, вона попускала молоденькі і так і продовжує рости. Друзі, квамокліт виріс між асфальтом чи бетоном. І, бачите, <laughs> розрісся, я його не трогаю, і він вже навіть почав цвісти. І ось моя діхондра розростається. І я так зрозуміла, ось оце тут насінневі коробочки. Треба попробувати зібрати, якщо вийде, то попробую посадити сама. Але прийнялись добре, бачите, виглядають добре. Тут в мене в цьому році теж печалька. Калачки дуже-дуже погано і мало квітують, але мені подобаються коліуси. Дивіться, який гарний. Так що, мабуть, залишу собі на осінь. Ці квітоноси прибираю, вони не потрібні. Хай собі розростається. А з калачиками, мабуть, це пеларгонійка теж не цвіла. Оце ціле літо, цілу зиму тримає, щоб вони на, на літо цвіли, і вони ціле літо, і толку з них немає. Так що, не знаю, трошки розчарована. Ось такий коліус.
Гарненькі. Ампельні гарно цвіли. Це знову викинула на цвіт, але зробили передих. Не знаю, чи так їм треба, чи із-за спеки. Але ну, я в цьому році показувала, мені вони дуже подобаються. В цьому році цвіли просто супер. Я дуже задоволена ними. І, друзі, мої лобелії. Це ампельна. Я, хто пам'ятає, дуже пізно їх висадила в горщики. Але, бачите, квітують. Може, якби їх ще постригти, ще було б красивіше. Ну, поки що маємо, то маємо. Ліброхоа одні квітують, другі засихають. Ну, в основному більш-менш задоволена. Це ці треба вже попересаджувати, що мені подружка ось тільки привезла. І ці, не знаю, все-таки, мабуть, їм мало тут місця, ну так уже і буде. І ці квітують. Тут теж, дивіться, ну, в минулому році мені більше ця моя композиція нравилася, були такі кольори більш насичені, але і в цьому році непогано. Так що все добре. Ну от, друзі, такі у нас справи. Це мої коліуси з традисканціями. Я вже показувала, ними задоволена теж. Подивіться на цю, яка гарна. Так що, друзі, дякую всім за перегляд, за вподобайки, за коментарі. Бажаю всім миру, спокою і всього найкращого, міцного здоров'я. До нових зустрічей. Пока.